Вітаю всіх на каналі. Вирішила зняти відео про мої літні квітучі фаленопсиси. Щоправда, протягом літа вони квітли не так дружно, як заквітли у вересні, тому і вирішила їх показати. Почну з фаленопсиса Самери. Орхідея у мене балована, не часто радує квіткою. Минулому році не квітла. Цього літа я теж думала, що нема на що сподіватись. Аж раптом побачила квітконос, і зараз у нас ось така гордовита одинока квітка. Мені подобається сама рослина. Гарно у мене наросла, красиве листя, але доведеться її пересадити, бо в ґрунті завівся грибок, мабуть, через полив дощовою водою. Моя порцелянова красуня вже трохи влітку поодиноко квітла. І ось зараз такий міні-букет дала. Люблю її дуже. Хочеться, щоб вона пишніше цвіла, щоб багато квітів розкривалося одночасно. Вона в мене вже 3 роки, здається, якщо не більше, тож очікую від неї більшого. А це мій крос на людиманію. Виростив минулого року ось таку довжелезну вудочку квітконос. І з нього періодично квітне. Подобаються ці смугасті квіти, на фоні інших гарно вони виділяються. А це два фала Blue Grey. Замовляла у Швертер, приїхало дві рослинки у горщику. Спочатку хотіла одну продати, а потім передумала, бо квітли по-різному. Зараз квіти їх схожі, але у того, що в невеличкому горщику, більш чіткіші кольори. Ось фото його попереднього цвітіння. В іншого кольори розмиті кожного цвітіння. Ну і Мітуо мене здивував. Минулого року я не оцінила його квітку і якось не сподобалась зовсім. А в цьому році прям ну дуже-дуже гарно. Ці переходи на пелюстках від жовтого до бускового, наче квітка сяє зсередини. І до того ж він так довго цвів, починаючи з серпня і аж до жовтня. Майже 2 місяці тримав квіточку. Красунчик. А це загальний план, як живуть мої літні фали. Підсвітки немає. В зимовий період буває прохолодно, тож вони у мене, можна сказати, що сплять. Оживати починають вже з лютого. Полив взимку раз на 2 тижні. Орхіата у мене просихає довго, і не всім це подобається. Деякі можуть за зиму втратити частину коренів, тож потім доводиться з ними возитися. Але то таке. Головне для нас зараз – це наша перемога, на яку ми дуже чекаємо і підтримуємо наше ЗСУ. Слава Україні і до наступного відео!